Гувер Колінспотворене кохання, частина 55. Коли він з'явиться на світ. Рейчел каже, що я ненормальний, і вона відмовляється народжувати нашу дитину, доки я не назву ім'я. Я відповідаю, що вона не має вибору. Вона заявляє, що я божевільний. За це ти любиш мене, Рейчел. Глава 21. Тейт. Усі вихідні я пропрацювала у лікарні, тому не бачила Майлза з четверга. Уперто стверджую собі, що все на краще, хоча якщо поглянути на мене, то цього не скажеш. Сьогодні понеділок, перший з трьох днів, коли Корбін на роботі, а Майлз удома. Майлз знає, що Корбіна немає, але судячи з того, як ми розлучились в четвер, навряд чи йому є до цього справа. У глибині душі я чекала, що Майлз пояснить, чим я завинила, скаже, що його так розчарувало. Однак останнє, що я від нього чула, стукіт дверей, що зачинились. Тепер зрозуміло, чому він 6 років ні з ким не зустрічався. Майлз явно не має поняття, як поводитись з жінкою. Дивно, адже він справляє враження людини порядної. Поведінка Майлза під час і після сексу йде врозріз із його характером. Таке почуття, що уламки того, ким він був колись, проглядають крізь того, ким він намагається стати. Якби будь-який інший чоловік так зі мною обійшовся, це було б вперше і востаннє. Я не згодна терпіти те, що терплять багато моїх подруг. Однак, як і раніше, шукаю Майлзу виправдання, начебто подібне можна чимось виправдати. Боюся, я не така безкомпромісна, як про себе думала. Підозра ця відразу підтверджується. Щойно я виходжу з ліфта, як серце підстрибує, бо до дверей скотчем приклеєна записка. Я підбігаю та розглядаю її, просто розгорнутий аркуш паперу. Зовні нічого. Розгортаю. Мені треба кудись з'їздити. Якщо хочеш приєднатись, зайду за тобою о 7:00. Я кілька разів перечитую записку. Вона явно від Майлза і явно адресована мені, але звучить настільки буденно, що на мить я починаю сумніватись, чи справді в четвер сталося те, що сталося. Однак Майлз теж був там і знає, чим усе скінчилось, знає, що я або скривджена, або розсерджена. Швидше заходжу в квартиру, поки не почала битись до Майлза і кричати на нього. Складаю речі та ще раз перечитую записку, аналізуючи все від почерку до вибору слів. Потім, божеволіючи від злості, грудкою папір і жбурляю в бік кухні. Я злюсь, бо знаю, що поїду з ним. Я просто не в змозі відмовитись. Рівно о 7:00 лунає тихий стукіт у двері. Його пунктуальність мене злить, хоча я взагалі не проти пунктуальності. Схоже, сьогодні мене злить усе, що б він не зробив. Майлз стоїть у коридорі за кілька кроків від порогу, ближче до своїх дверей, ніж до моїх.
Руки у кишенях куртки. Голова опущена, схоже на вияв покірності, хоча, найімовірніше, це не так. Поїдеш зі мною? Голос Майлза оточує мене, робить мене слабкою, перетворює на воду. Я киваю, виходжу в коридор і повертаю ключ у замку. Майлз показує підборіддям у бік ліфта, якби кажучи, що піде за мною. Я намагаюсь прочитати щось по його очах, хоча давно настав час зрозуміти, що це марно. Натискаю кнопку виклику. Майлз мовчить поряд. Проходить ціла вічність. Ліфт нарешті проїжджає, і ми полегшено переводимо подих. Однак, опинившись у кабіні, знову не можемо дихати. Впевнена, що Майлз на мене дивиться, але очей не підводжу. Не можу підняти. Почуваюсь нерозумно, ось-ось розплачусь. Тепер, коли я стою поряд із Майлзом і навіть не здогадуюсь, куди ми прямуємо, я подумки докоряю собі за те, що погодилась поїхати з ним. Прости мене, голос Майлза звучить ледве чутно і напрочуд щиро. Я не дивлюсь на нього, не говорю ні слова. Майлз за три кроки появляється поруч зі мною і тисне на стоп. Моє обличчя на рівні його грудей, зуби стиснуті, я відмовляюсь дивитись на нього. Відмовляюсь і все. Тейт, пробач мені. Майлз навіть не торкнувся мене, але все одно вторгається. Він так близько, що я відчуваю його самого, відчуваю його подих, розумію, що він справді шкодує, хоча не впевнена, що взагалі маю його прощати. За що? Майлз ніколи не обіцяв мені нічого, крім сексу. Саме це він мені і давав. Секс. Ні більше, ні менше. Вибач мені, втретє просить Майлз, ти цього не заслужила.